Понад 10 років Тетяна Сімчук танцює в колективі X-Dance. Потрапила до ансамблю, прийшовши навчатися в Національний університет водного господарства та природокористування. Дівчина переконує, завжди мріяла займатися саме сучасною хореографією, хоча в дитинстві танцювала бальні танці.
Ніколи не пізно розпочати займатися танцем. Дуже класно починати, коли ти маленький, в 5 років, 6 років. Але навіть якщо тобі 18 років, не пізно розпочати танцювати, віддати себе танцю. Можна навіть розпочати нову кар'єру і відкрити якісь нові віхи для себе. Але в першу чергу ми віримо, що старші, ну, в тому числі ті, що вже по 18 років мають, вони мають можливість вийти на сцену, отримати від цього щире задоволення і подарити частинку своєї душі в танці нашій аудиторії, нашим глядачам.
Творчий колектив засновано у 1996 році Олександром Дехановим на базі студентського клубу Української державної академії водного господарства. А починаючи з 2003 року, керівником колективу є Тетяна Волкова.
Сьогодні ми святкуємо день народження нашого ансамбля, 20-ту річницю вже. Це ансамбль при Національному університеті водного господарства та природокористування. І на початку він засновувався як студентський ансамбль. Потім вони стали випускниками, тепер вже це їх діти і самі випускники. Того у нас зараз 5 груп, які сьогодні всі будуть представлені на концерті, починаючи від п'ятирічних дітей, закінчуючи тим, в кого є такі діти.
З кожним роком ансамбль сучасного танцю «X-Dance» удосконалюється та збільшується. Адже в колективі є непереборне бажання постійно рухатися вперед. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.